Тюнінгований Spark з сунторівською вилочкою. Це вже ми самі її доставили, таких е, немає комплектацій. Алюмінієва рама, гарні шви заполіровані, сімнадцять дюймів, двадцять сім з половиною колеса. Дивіться, які гарні шини Кенда з бежевим кордом, з кевларовою ниточкою, обода подвійні, касета десятка, дивіться, вона велика. L два X перемикач, е, люди його хвалять, хто мав, хороше, хор-, добре працює. Алюмінієвий шатун на одну зірочку. Гальма гідравлічні, проблем з ними немає. Хороші втулочки алюмінієві, дуже добрий накат. Виніс керма можна ще й міняти іншою стороною, кермо підняти. Ну, в цьому велосипеді ціна і дизайн — це взагалі бомба поєднання. Магнієві педальки, є підніжка. Дуже гарна моделька. Цей в одному екземплярі, тому поспішайте. Доступний в ес ем те Куликів, приїжджайте на тест-драйв, обов'язково вам сподобається.